Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Хочу показати, як формувати молоді персики та нектарини. Я багато дуже експериментую, прививаю різні сорти. От хочу вам показати привитий персик на войлочну вишню. І так само привита слива панська. Дуже малий приріст. Плоди смаком, можна сказати, не відрізняються. Але так є. Так я і диплоїдні сливи прививаю. Непогано теж. Навіть той самий, от покажу, Бербанк Гігант. От Бербанк Гігант привитий на войлочній вишні. Правда, це вже через вставку. Вставка тут простої сливи. От була вставка, а тоді вже привив диплоїдну сливу. Такі дерева мають невелику форму, не швидко ростуть, але треба підв'язувати. Бо можете бачити, от слива панська, який має розмір і який має розмір підщепа. Набагато тонша. Тому кожен рік я підсилюю, щоб вони росли. І нормувати, відповідно, також треба чим ближче до крони плоди, бо дуже буде нахиляти гілки. А тепер хочу розповісти за формування молодих дерев персика та нектарина. Якщо ми хочемо, щоб дерева в нас виросли, визріли і давали гарний урожай, з перших років не потрібно їх навантажувати. Можете подивитися, який приріст, гарно розвиваються гілочки. Це сорт фламінго. На даний час вже непогані плоди, непоганого розміру. Тому я залишаю на кожній гілці по одному плодові, гілці минулорічній. Тут далі я ніде не залишаю. Такий стан розвитку. Якщо ми залишимо багато плодів, ми не будемо мати ні урожаю, і так само дерево пропаде. УФО-2, будь ласка. Вже пускає бокові гілки, значить розвивається добре. Має отакі плоди непоганого розміру.
Так само нормувати, виривати. Кожен вирішує сам. Зараз я підійду, покажу вам нектарин Донат. Був гарно сформований цей в мене нектарин. Був виведений центральний провідник вверх. Сіла пташка, зламала вершок. Результат, будь ласка, в мене чаша. А я такої форми крони не хочу. Що я буду робити в такому варіанті? Плоди мають такий розмір. Я залишу плоди з краю гілок, щоб так гілки понагиналися. Отак. Тут є в нас плоди, можете бачити. Я їх залишу і гілка нагнеться. І тоді я витягну центральний провідник до гори. В такому разі потрібно залишати навантаження з краю гілки. Ну, це якщо так я хочу сформувати дерево. ПФ 24207. Минулий рік весною привитий вічком. Такий розмір плодів. Плоди мають великий розмір, коли достигнуть, тому залишати треба чим поменше плодів і ближче до крони. Розмір ось до 5 см вириваю, 10 см залишаю 15 між плодами. Такі двойники, тройники, навіть є чотирники, в першу чергу вириваю. Всі плоди, що з краю гілки, я вириваю. Бо плоди дуже здорові, гілка не визрівша, тонка, нагне аж до землі. В цьому місці не нагне. Так само і тут дивіться, де ближче до крони я залишаю по одному плодові. Так, крайній вириваю. Цей, я думаю, видерже. Гілка ще визріє. І так догори. Я стараюся зверху такого дерева, штамп ще не визрівший, не залишати зовсім плодів. В мене сильні північні вітри і може прогнути плодами вершок. А це дуже небажано так, щоб було. Так нормую і формую дерева.
Зараз я покажу більш доросліше дерево. Таку форму задаю. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.